Потужні новини потужної країни. Якщо людину мобілізували незаконно, вона все одно буде служити, доки суд не визнає це порушенням і не притягне винних до відповідальності. Про це повідомив нардеп Федієнко, коментуючи прийнятий законопроект щодо покарання працівників Т Ц К і В Л К. Також військовослужбовець може оскаржити дії Т Ц К у суді. І лише після набрання чинності рішенням про незаконну мобілізацію він може бути демобілізований. Захист прав по-українськи: якщо тебе незаконно мобілізували, то це лише твої проблеми. Оце і є справжнє обличчя державної машини. Нам розповідали, що новий законопроект покликаний покласти край беззаконню, покарати свавільних працівників Т Ц К та В Л К, зробити мобілізацію справедливою. Але що вийшло насправді? Якщо тебе незаконно мобілізували, то ти все одно повинен служити. І доки суд не визнає порушення, тебе ніхто не відпустить. А суди в Україні, як відомо, можуть тягнутися місяцями, а то й роками. Тобто твоя свобода – це тепер лише твоя проблема. Тебе незаконно забрали, ну що ж, пиши заяву, наймай адвоката, тягни цей тягар сам. А поки служи. Це не закон про справедливість. Це закон, який узаконює викрадання людей під прикриттям мобілізації. Якщо влада справді хотіла припинити свавілля, рішення мало бути простим. Будь-яка незаконна мобілізація, одразу демобілізація, плюс кримінальна відповідальність для винних. Але ні. Вони ще й переклали весь тягар боротьби за права на самих громадян. Як завжди, у нас роблять вигляд, що вирішують проблему, а насправді лише узаконюють свавілля. Це не закон про порядок, це закон, який виправдовує бардак. Це не закон про захист, це закон про нові схеми примусу. Це не реформа, це черговий бардак. Якщо ми дозволимо цій нормі залишитися, завтра це стане стандартом. Будь-яке порушення можна буде легалізувати через бюрократію, а людина хай виплутується сама. Замість того, щоб воювати з ворогом, українцям доведеться воювати із власною державою за елементарні права. І це не просто абсурд, це система, яка зжирає власних громадян. Що думаєте, як довго нас будуть тримати за дурнів? Росія готує ще більше ударів дронами. Шахедів стане ще більше. Росія відкрила три нових майданчики для запуску Б П Л А. Вони вже запускають по сто-двісті шахедів за одну ніч. Але скоро ця цифра може зрости ще більше. Нова тактика ворога не просто запускати дрони, а перевантажувати наше П П О. Росія відточила тактику роєвої атаки. Запускають одночасно десятки дронів, щоб виснажити наше П П О. Основні удари спрямовані по інфраструктурі, енергетиці та мирному населенню.
Три нові майданчики, ще більше руйнувань, ще більше смертей. Нам потрібна більша кількість засобів П П О, бо загроза тільки зростає. Літаки еф шістнадцять, далекобійні ракети – це те, що може врятувати життя тисяч українців. Але поки союзники гальмують з рішеннями, росіяни готують нові масові атаки. Ворог розуміє тільки силу. Україна повинна не лише захищатися, а й знищувати пускові майданчики ще до запуску цих дронів. Росія не зупиниться, поки її не зупинять. Війна затягується, і тепер головне питання – чи розуміє Захід, що потрібно діяти дуже швидко? А поки що нас готують до нового етапу терору. Польща беззахисна перед війною. Польща зможе воювати лише один-два тижні. Глава Бюро нацбезпеки Польщі прямо заявив, запасів снарядів вистачить лише на короткий період, а більшість поляків не хочуть проходити військову підготовку. Що це означає для України, Європи та світу? Чи справді Польща така вразлива перед можливою війною? Польща активно допомагає Україні, але її власна армія має критичні проблеми з боєприпасами. Якщо завтра війна, чи зможе Польща захистити себе? У ситуації, коли загроза від Росії зростає, така слабка готовність викликає тривогу. Польща – основний тил України. Якщо вона не зможе себе захистити, весь баланс в Європі буде зруйновано. Якщо Польща ослабне, Росія отримає більше простору для загроз Балтії, Німеччині та усьому НАТО. Водночас саме Польща є основним хабом для постачання зброї в Україну. Її вразливість – проблеми для нашого фронту. Росія уважно стежить за ситуацією і чекає моменту, щоб скористатись слабкістю Заходу. НАТО має серйозно переглянути плани оборони східного флангу. Україна не повинна покладатися лише на Польщу. Потрібно максимально швидко зміцнювати наші оборонні лінії. Війна триває, і кожна країна має бути готовою, що війна завтра може прийти і до них. Розумію, що ми з вами не можемо допомогти Польщі, але ми з вами можемо закрити збір на пікап для вісімдесят першої бригади.
Бажаю міцного здоров'я! Бійці артилерійського підрозділу вісімдесят першої десантно-штурмової бригади звертаються до всіх небайдужих за допомогою в зборі коштів на придбання позашляховика для виконання бойових завдань. Запрошуємо кожного свідомого громадянина долучитися до цього збору. Своїм внеском ми з вами разом наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Реквізити для підтримки у закріпленому коментарі. Дякую. Ядерна зброя не належала Україні. Брехня Трампа та Кремля. Ядерна зброя після розпаду ес ер ес ер не належала Україні. Спецпредставник Трампа Річард Гренелл заявив, що Україна просто повернула ядерну зброю Росії. Це відверта брехня та кремлівська пропаганда. Розберемось, кому насправді належав третій за потужністю ядерний арсенал світу і як нас обдурили.
Після розпаду ес ер ес ер Україна мала повний контроль над ядерним арсеналом, який опинився на території країни. Київ керував персоналом, інфраструктурою та боєголовками. Жоден міжнародний документ не визнавав автоматичного переходу всієї ядерної зброї в спадщину до Росії. Тобто Україна, Казахстан та Білорусь де-факто були ядерними державами. Чому Україна передала ядерну зброю? У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Київ підписав Будапештський меморандум, передавши ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки від США, Великої Британії та Росії. Це був не акт повернення, а геополітичний компроміс. Гарантії не спрацювали, коли Росія напала на Україну у дві тисячі чотирнадцятому та в дві тисячі двадцять другому році. А тепер Кремль хоче переписати історію, називаючи це поверненням зброї. Чому заяви Трампа і Гренела брехня? Гренел повторює наративи російської пропаганди, згідно з якими Ер Еф забрала свою зброю. Насправді США вели переговори напряму з Києвом, бо Україна мала повне право розпоряджатись своїм арсеналом. Відповідно до міжнародного права, все, що залишилось на території нової незалежної держави, належить саме їй. Тому будь-які розмови про повернення зброї Росії – це спроба виправдати анексію та агресію Кремля. Україна не повернула чуже, а свідомо відмовилась від ядерного статусу в обмін на гарантії безпеки. Але ці гарантії виявились фікцією. А тепер політики типу Гренела хочуть переписати історію, щоб зробити Росію законним власником зброї. Але правда залишається правдою. Україна мала ядерну зброю, передала її в обмін на захист, якого не отримала. І тепер бореться за свободу, бо гарантії безпеки без сили нічого не варті. Як вважаєте, якби Україна не віддала ядерну зброю, чи змогла б Росія на нас напасти? Пишіть в коментарях. Лукашенко заявив, що півсвіту мріє про білоруську диктатуру.
Скажу больше. Полмира мечтает о нашей диктатуре, диктатуре реальных дел и интересов наших людей.
Зараз він на посаді президента вже восьме, хоча весь світ розуміє, що це фарс, а не вибори. Лукашенко – це єдиний президент Білорусі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Його правління – це репресії, сфальсифіковані вибори, політичні вбивства і підпорядкування Кремлю. Лукашенко править майже тридцять років і щоразу перемагає на виборах із фальшивими цифрами. У дві тисячі двадцятому році, коли білоруси вийшли на масові протести, їх просто кинули в тюрму. Всі опозиційні кандидати або в вигнанні, або за ґратами.
То про яку мрію він говорить? Фактично, Білорусь вже давно втратила свою незалежність. Лукашенко здав країну Кремлю і фактично перетворив її на плацдарм для російської армії. Звідти летять ракети по Україні і там готуються нові наступи. Лукашенко боїться свого народу більш ніж будь-кого іншого. Білоруси не мріють про диктатуру, вони просто хочуть свободи. А весь світ мріє про одне – щоб останній диктатор Європи відправився на звалище разом з Путіним. Т Ц К та поліція знову перевищують свої повноваження. У Києві вони штовхнули літню жінку, через що вона сильно вдарилась головою. Якщо держава не зупинить свавілля Т Ц К, то народ сам дасть на нього відповідь. Мобілізація не може перетворюватись на полювання на людей та тортури посеред вулиць. ВООЗ змінили вікову класифікацію. Молодість триває до сорока п'яти. Це дуже гарна новина для всіх тих, хто не хоче старіти. Тобто, якщо вам тридцять, тридцять п'ять, сорок чотири, ви все ще дуже молода людина. Нова вікова класифікація від ВООЗ. Від нуля до сімнадцяти років діти та підлітки, вісімнадцять сорок чотири молодь, сорок п'ять п'ятдесят дев'ять років середній вік, шістдесят сімдесят чотири роки похилий вік, сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять років старість і дев'яносто років довгожителі. Тобто, якщо вам вже сорок п'ять, то ви не старієте, а лише переходите в середній вік. Що зміниться? Це змінює підхід до роботи пенсійного віку, медицини та навіть сприйняття себе. Що думаєте про цю зміну? Вам скільки? Ви ще молодь чи вже середній вік? Пишіть в коментарях.